Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні хотів би поділитися з вами таким от чудовим боєм. Ну, яким чудовим по дамагу боєм. Так. Це, напевно, найкращий бій, який я взагалі коли-небудь зіграв, і краще, напевно, вже не буде на СТ-1. Попали ми на цікаву карту, яку я вже не пам'ятаю, як вона називається. Так, Застава карта, так. Дуже багато хто її банить, але, в принципі, вона мені подобається тим, коли я граю, в принципі, на тяжах. Тут більш-менш адекватно можна відігрувати на важких танках. Є, напевно, найбільші такі більш гірші карти за оцю от. Ну, ця ще така, ну, терпима, скажімо так. Я трошки не люблю цей танчик, відповідно, можете дивитися на 2D стиль, який на ньому є. <laughs> Не сильно люблю я цей агрегат, тому що він косуватий. Броня якби є, але по суті її то й сильно в колізії немає. Ну, загалом не найкращий танчик. Почуттів якихось теплих до нього я не відчуваю. Просто вирішив вже докачати собі Іса 4 для того, просто щоб він був в ангарі. Тут бачу, що ні з них супротивники ніхто не їде, тому просто вирішую трошки агресивніше зіграти. Заряджаю трохи кумулів. Таким чином ми можемо його пробивати. І тут, по суті, вже потрібно проїжджати, але в мене є бажання його, власне, добити. Проте він уже під мене не підставляється, його добивають. Тут виїжджає Еміль, але через те, що був заряджений кумуль, ми його не пробиваємо, тільки ставимо на каточок. Бізонте тут не підставляється, тому я вирішую просто об'їхати. І, власне, допомогти отам от із Емілем. Защіканчик тут сам його трошки розводить, але допомога йому не завадить. Там ще десь стоїть 50 ТП. Відповідно, я одним оком там дивлюся, щоб він не виїжджав, але мене от відверто цікавить Проджетто. Для того, щоб трошки по ній роздамажити. Тому що, видавши барабан, вона доволі довго заряджається. Хочу дати ще одну тисячку. І я думаю, вже 252У, він же Защекан, зможе її вже добити, власне.
Тут також уже з зонди вирішую допомогти трошки. Його дуже швидко добиваємо. Відповідно, 2500 шкоди в нас є. Поки що ми не втратили жодного очка міцності. Тим не менше, вже завдали шкоди більше, як міцність нашої машини, що, відповідно, не може не радувати. Тут просто влітає Лунтик. Я трошки погано перекрив нашому защикану. Можемо ми спокійно цього 50 ПП пробивати. А от впритул йому доволі важко з нами боротися. Погано вистрелив. Тут, до речі, я зарядив під ці, ну, ББшки для того, щоб, власне, пробивати його в борта. Тому що я думав, що спочатку заїхати в борт, але тим не менше вийшло так, як вийшло. Поки що ситуація непогана, ну, стосовно нашої команди, але вона, скажу наперед, трошки погіршиться. Тут бачу, що 257 буде їхати, відповідно зацілюю, але подивіться на це зведення. Кидаю, не попадаю, снаряд пролітає набагато вище. От тому, власне, не люблю цього танчика. Тому що пушка тут максимально некомфортна. І от таким чином, власне, не попадається. Давайте трошки пришвидшу. Для того, щоб, власне, ну, от самі розумієте, просто це постріли в нікуди. От, ну, ніби, да, мали пробити, але снаряд вирішив просто полетіти не туди. Тут я намагаюся вже просто вицілити якимось чином Т-34, вкатувати нам поки що не варто, тому що там світився Т-95, невідомо, де він стоїть. Він міг уже приїхати трохи ближче, я вирішую трошки поки що не ризикувати. Т-34 там максимально сейвово якимось чином грає. І тим часом ситуація почалася уже вирівнюватись. Вони вже почали перегравати наші танчики потроху. І таким чином зараз, можна сказати, ситуація зовсім не на нашу сторону.
Помирає 252-й, вкатує Е75, тому я під'їжджаю трохи ближче, щоб мати можливість йому допомогти. Відстрілюю прямо таки. І буду зараз уже проїжджати далі. Звичайно, 257 залітає на горку, але тим не менше нам потрібно допомагати Е75. Т-34 якимось чином його відсілює. Я так розумію, що він, можливо, грає на голді. От ще в чому проблема була цього бою? В тому, що я був на стоковому моторі, відповідно, самі можете бачити, як він погано їде. Відповідно, тут отримав цю тичку, яку на адекватному моторі я, напевно, не мав би отримувати, проїжджаючи набагато швидше. Ну, отак, маємо те, що маємо. Я відверто боюсь, що до мене вже в спину приїхав Т-95. І так, він уже, власне, тут. Намагаюся його вистрілити і, відповідно, забираю. І відразу вкатує 430. Ви просто зацініть оцю от перестрілку, яка зараз буде відбуватися. Тобто він перекриває мені, я відсілюю другий лючок. Лючок пробивається в нього, що один, що другий. Я намагаюся стояти до нього лобом, тому що в нього погано гнеться пушка. Відсілюю другий лючок. Не підставляюся під Т-34, він уже відкатує. Мене більше цікавить Т-34, щоб його добрати, тому що він там у поганій сейвовій позиції. Відповідно, мені буде трошки важче із ним боротися. Забираю я 430-го, бачу, що 263 на стоковій пушці на 440 альфі. І тут от намагаюся його якимось чином підловити трошки, щоб він показав мені НЛД. Ну, я так дивлюся, от він ніби нормально так стоїть, ну, для мене, тому що якщо я підійду трохи ближче, то я маю його пробивати в НЛД. Проїхати поверху не сильно варіант, тому що в мене там просто не буде опускатися пушка. Я вирішую піддавлювати, але не розрахував я, що у мене, власне, стоковий мотор. Відповідно, Відповідно, 263, поки я до нього доїжджаю, встигає мені давати дві тички, по суті. При тому він ще якимось, тут ще якісь от такі от рельєфики. І тут я вже розумію, що я вже не вивезу. Ну, просто вже хочеться видати якусь шкоду. От, тому от в таких ситуаціях розраховуйте на те, що якщо ви там стокові, що, власне, ну, просто майте на увазі, що зі стоковим мотором не можна робити такі от муви. Він промахується, так само, як я якимось чином впритул не попав йому в НЛД, а він уже мав бути шотним, по суті. Тому що альфа у нас другий раз не попав в НЛД. Тому я не люблю цього танчика, тому що він коса пушка, що я не знаю просто. Даю йому альфу і мав би я його вже забирати, якби один раз пробив. Але тим не менш не вийшло. От, можливо, я б мав можливість виграти, якщо б в мене вдалося його пробити один разочок, ну, але рандом вирішив трошки інакше. Тому це майстер при поразці, це основний калібр, це 7700 шкоди на СТ-1, що я вважаю за неймовірний успіх, і тим не менше 3300 ми танканули, тобто броня в нього є. Але ця пушка це просто жах. Ми трошки навіть пофармили 49 тисяч, при тому, що стріляли, власне, на голді. І також подивіться на цей результат, тобто 7700 ми даємо. Найближче до нас союзники це 263 1900 і 252 1900 також. Тобто наша команда фактично нічого не робила для того, щоб виграти. От, а у них, власне, відповідно, ну, трохи краще. Такий от бій. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!